Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «ДЖУРА» – важлива складова щодо формування ціннісних орієнтирів, громадянської самосвідомості та готовності щодо захисту незалежності та територіальної цілісності України.
З метою національно-патріотичного виховання дітей другого травня дві тисячі двадцять третього року на базі Біляївського ліцею номер один Біляївської міської ради відбувся вишкіл в рамках проведення Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «ДЖУРА».
У заході брали участь п'ять роїв середньої вікової ланки закладів освіти Біляївської міської територіальної громади.
Рій Крем'яхи, Біляївський ліцей номер один.
Рій «Нащадки козаків», Біляївський ліцей номер два.
Рій Варта, Біляївський ліцей номер три.
Рій «Земля і воля», Біляївський ліцей номер три.
Рій Майорівські козаки, Майорівський ліцей.
День подарував усім гарну та сонячну погоду. Захід розпочався з урочистого відкриття, під час якого присутні виконали державний гімн, схилили голови перед пам'яттю загиблих.
Розійшовшись по локаціям, рої розпочали вишкіл за наступними етапами. Впоряд, де діти демонстрували строєву підготовку.
Рятівник, де треба було надати першу домедичну допомогу, в тому числі виготовити ноші та транспортувати потерпілого.
Пластун, де ліцеїсти повинні були показати вміння орієнтуватися на місцевості та виконати завдання на топографічній карті.
Таборування – це огородження своєї території, позначення місця проживання рою. Там повинні бути установлені палатки, виділено місце для казана з триногою, а також місце для рукомийника та смітника.
На етапі відун юні джури були повинні показати знання з історії козацтва та нашого міста.
І на останньому етапі ройовики вчилися розбирати макет автомата та побачили тактичне військове спорядження і макети боєприпасів.
До цієї школи для того, щоб навчити дітей елементарним речам щодо зборки та розборки автомата Калашникова та показати їм це все на практиці.
На даному навчальному місці ми представляли друзям з цієї школи спорядження розвідників, тобто як наші розвідники одягаються під час штурмових дій та під час ведення розвідки. Яка екіпіровка, її плюси та мінуси. Тобто ми роз'яснили кожен елемент екіпірування, як для чого він взагалі потрібен. Ознайомили дітей, щоб вони мали розуміння, дали їм спробувати наше екіпірування. Вони зрозуміли, що це доволі таки нелегка робота.
Ми приїхали з військової академії міста Одеси для того, щоб розповісти ліцеїстам про те, що як необхідно поводитися у випадку, якщо вони знайдуть снаряди, куди потрібно телефонувати, як чим, яким чином потрібно діяти, щоб ні в кому, ні в коєму разі вони не чіпали їх руками, для того, щоб розуміли, який принцип дії мають ручні гранати, ручні протитанкові гранати, сигнальні ракети, міни і також.
Діти завзято працювали, доводячи свою кмітливість, спритність та вміння. Вони отримали яскраві емоції, гарний досвід, що допоможе кожному гідно зустріти виклики повсякденного життя, долаючи труднощі та перешкоди.
На завершення усі смакували біляївською юшкою, яку наш Біляївський ліцей номер один презентував в рамках роботи над проектом ен ка ес «Біляївська юшка». Саме тут нам вдалося організувати майстер-клас для дев'ятикласників Михайла та Андрія від вчителів ліцею Дегтярьова Миколи Миколайовича та Сіроштана Сергія Анатолійовича.
Адже саме так із покоління в покоління передавалися секрети в приготуванні місцевої, колоритної, козацької юшки, коли діти допомагають, спостерігають, розпитують, а дорослі помаленьку розкривають секрети своєї авторської знахідки та родзинки в приготуванні місцевої знаменитості – юшки.
До юшки гості мали можливість додати саламуру і відчути всю гаму неповторних смаків. Поласували учасники й смачним кулішем та робили цікаві фото на згадку.
Яскравою перлиною дня став живий виступ концертного оркестру Військової академії міста Одеси, який вразив усіх своїм професіоналізмом та бойовим духом.
Сам захід відбувся завдяки взаємодії громадськості та влади, сприяли організації та проведення вишколу працівники та учні закладів освіти Біляївської міської ради.
Начальник штабу Одеського братерського полку Бойове братерство України Григорій Хоперія.
Екскурсовод філії музею чистої води Людмила Горлова.
Начальник військової академії бригадний генерал Дмитро Делятицький.
Заступник начальника військової академії полковник Петро Мітюшин.
Начальник оркестру старший лейтенант Іван Казмірчук та його оркестр. Неймовірний день!
Неймовірні враження на цілий рік.
Навіть на накалу, ти на коліна не стала, героям твоїм слава, нам готують прем'єри.